Пожежі, вибухи та затоплені автомобілі. На Рівненщині відбулися міжнародні навчання для добровольців-рятувальників. Наш регіон став першим майданчиком, де зібралися учасники з понад 10 областей України, а також з-за кордону. Серед присутніх Євген Маринич з Одеси.
Справді, професія рятувальника – це дуже відважна професія, оскільки я сам колишній співробітник ДСНС, тому я знаю, що це, як це, тим більше під час збройної агресії, ви знаєте самі, з країни-терориста. Це дуже актуально і, як кажуть, це дійсно і справді це герої без зброї.
До навчань Євген не готувався. Раніше вже працював у ДСНС, тож багато чого знає. Та все ж зізнається, що найскладнішим було не психологічне навантаження, а саме фізичне, адже ліквідовувати пожежу у закритому контейнері непросто.
Ми не гасили полум'я в закритому цьому приміщенні через те, що воно контейнер металевий. Якщо ми будемо лити вогонь на розжарений метал, вони будуть іти пар, і це ще підніметься температура. Ми легенько хлопцям показували, як діяти в таких ситуаціях.
Навчання започаткували з метою передати досвід добровольцям-рятувальникам, які неодноразово підтримують своїх досвідчених колег у цей непростий для країни період.
Нашою основною задачею на цей період стоїть визнання досвіду та здобуття нових навичок. Враховуючи ризики, які зараз виникають в нашій країні, поєднання зусиль місцевих добровольців допомагає державній службі до виконання завдань за призначенням.
У рятувальників ДСНС чимало відповідальних завдань і викликів. Вони беруть участь у ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, проводять пошуково-рятувальні операції, гасять пожежі та виконують інші дії в межах системи цивільного захисту. Під час навчань одним з їхніх завдань було приборкати масштабну пожежу, що виникла через ДТП. Попри складність роботи, серед рятувальників чимало жінок, як доброволець, так і досвідчених працівниць ДСНС. Одна з них – Галина Бондаревська. Вона вже тривалий час служить у жіночій добровольчій пожежній команді, до складу якої входить 21 героїня. Рятувальниця розповідає, навчаються постійно.
У нас була неодноразово проведена навчання ДСНС, це домедична допомога, це навчання з основними засобами пожежогасіння. До нас приїжджало ДСНС, і так само ми до них приїжджали на обмін досвідом.
З гасінням автомобіля, що потрапив у серйозне ДТП, учасники справилися на відмінно. Для цього використовували основні засоби пожежогасіння. За словами Галини Бондаревської, жодна надзвичайна ситуація не здається складною, коли знаєш, що і як робити. Тож навчання пройшли у хорошому настрої. Всі залишилися задоволені та з новими навичками.
Коли ти знаєш, ти озброєний, ти володієш інформацією, тобі, якщо в разі виникнення якихось таких надзвичайних ситуацій, ти знаєш, як себе вести, ти не впадаєш в паніку, що є основним, і Для нас безпека – це головне.
Дорожньо-транспортні пригоди часто стаються поблизу водойм, тож уміння евакуйовувати транспорт із води має не менш важливе значення. Нині на допомогу прийшли більш досвідчені рятувальники. Разом із колегами-добровольцями вони витягли автомобіль із водойми. Проте головним завданням було якнайшвидше дістати потерпілого та передати його до рук медиків.
Складнощі в тому, що автомобіль знаходиться в водоймі. Які це ризики? Немає можливості повністю застабілізувати автомобіль, тобто всіма доступними методами нашими, які ми знаємо. Так само є ризик ушкодження чи травмування особового складу від акумуляторної батареї, бо ми не маємо змоги його відрізати. І тому, що і люди працюють в воді, це є так само додатковий фактор травмування.
До масштабних навчань долучилися не лише представники з понад 10 областей України, а й фахівці з трьох європейських держав – Польщі, Великої Британії та Німеччини. Чимало коштів на їх проведення виділив Червоний Хрест саме Німеччини. Міжнародні партнери, співпрацюючи з ДСНС, підкреслюють критичну важливість взаємодії в умовах повномасштабної війни.
The German Cross has been supporting the Ukrainian Red Cross for the past 2 years in establishing and strengthening their role in the civil protection system inside Ukraine.
Дуже важко сказати якусь цифру, але орієнтовно це близько 1 мільйона. Цивільний захист – це дуже важливий компонент, і зараз в Україні, так як може будь-де відбутися будь-що, дуже важливо підтримувати напрямок саме цивільного захисту і вкладати у цей напрямок.
And this event is a perfect example of the close cooperation between Ukrainian Red Cross, the state emergency services and the volunteer firefighting squads.
Додамо, навчання тривали упродовж 2 днів. У перспективі їх планують організувати і в інших регіонах України. А найамбітніша мета – перетворити ці заходи на масштабні змагання. Людмила Жук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.